Ранок двадцять другого жовтня розпочався з масштабної повітряної тривоги, а згодом вибухи пролунали на заході України. В зв'язку із прильотами у енергетичні об'єкти на Волині у багатьох районах міст зникло електропостачання. Відтак телеканал «Конкурент ТВ» нагадує, як діяти у разі аварії на системах життєзабезпечення. Відтак при перепадах або відключенні напруги у електричній мережі першим ділом відключіть з розеток електропобутові прилади. Будьте обережні, використовуючи для освітлення свічки та сухий спирт. На вулиці не наближайтеся ближче п'яти-восьми метрів до обірваних або провислих дротів. Якщо дріт упав поблизу вас, віддаліться від небезпечної зони дрібними кроками або стрибками, щоб уникнути ураження напругою. Не використовуйте газові плити для обігріву, адже є небезпека отруїтись чадним газом. Якщо у домі є ліфт, переконайтеся, що у ньому ніхто не застряг. Якщо мобільна мережа не працює, знайдіть радіо на батарейках. Якщо ви використовуєте генератор, встановіть його поза межами приміщення і подалі від вікон. У разі відключення води у водопровідній системі закрийте всі відкриті до цього крани. Для вживання води та приготування їжі використовуйте наявну в продажу питну воду. Утримайтеся від вживання води у відкритих водоймах. Бережіть себе та дотримуйтесь усіх правил безпеки.